От з дитинства нічого не боявся, от десь ліс, ні собак не боявся, от, і посіди.
У Дніпрі відбувся показ документального фільму «Все добре, мам». Ця стрічка про трьох жінок, чиї сини загинули при обороні Маріуполя. Одна з глядачок – Аліна Пічкуренко. Їй, як мамі, важко дивитися такі історії.
Це правдиві історії, і люди повинні знати правду про те, що відбувається у нас в країні, які жахи у нас відбуваються в країні. І це дуже важливо не тільки для нас, українців, а й для тих людей, які знаходяться за кордоном. Як мама, як громадянинка України, мені дуже цікаво подивитися цей фільм.
Окрім Дніпра, допрем'єрний показ відбувся у Львові, Хмельницькому та Чернівцях.
Це історія трьох жінок – Зінаїди, Галини та Тетяни, які публічно були готові поділитися цим болем. І впродовж 41 хвилини ми долучимось трошки до їхнього життя після того, як вони втратили найцінніше, втратили своїх синів.
Зовсім скоро фільм буде доступний для перегляду в інтернеті.
Нічого не боявся, от десь.